Привіт, малючок! Я сьогодні розповім тобі історію про те, як іноді буває весело влаштувати свято близьким. Протягом казки будуть з'являтися слова. Давай спробуємо читати їх разом. А хто ще не вчиться читати, той просто уважно слухає цікаву казку. Домовились? Підкажу тобі, які саме слова будуть з'являтися. Продукти, салат, слово, кухня, молоко, крила, крем, пиріг, посуд. Ну що, розпочинаємо? Олег Майборода, Марина Ляшок, видавництво "Торсінг". Сюрприз для шефа. Ця історія трапилася одного чудового ранку на кухні ресторану «Зелений папуга», коли його шеф-кухар Маркіян Сильвестрович пішов на базар по свіжі продукти. Сковорідка, яка висіла на гакові над плитою, раптом зіскочила і впала просто на стіл. Гуп! Сьогодні у шеф-кухаря день народження, і ми, тобто увесь посуд, повинні його привітати. Як же ми його привітаємо? Задзеленчали тарілки з ложками. А разом з ними усі каструлі, ножі та навіть дерев'яна копистка. Ми тільки кухонне начиння. Отож бо й воно, що кухонне. У кого будуть які пропозиції? Я пропоную зробити для нього салат, обізвався ніж із широкою ручкою. Це буде смачно і корисно, вітаміни все ж. Тобі аби тільки щось різати, заперечила терка. Я б натерла для нього картоплі та зробила деруни. З'їсть шеф-кухар деруни, та ще й зі сметаною, та й скаже: оце так смакота. І тут сковорідка знову взяла слово. Усе це дуже добре, але ж день народження без пирога не свято. Точно, загомоніли всі. Тільки-но зібралися випікати, гульк, а молоко де? Усе є, і борошно, і яйця, і цукор. А от головного, без чого не зробити смачного крему для коржів, немає.
Ну, що тут маєш робити? Зажурився посуд, хто носики повішав, хто вушка. Друшляк навіть через дірочки хлюпати почав. Раптом чують? Ну от, розвели сирість, а ще кухня називається, зразок чистоти і порядку. Велика сіра ворона сіла на підвіконня і голосно каркнула. Кар! Мене звуть Ворона Краля. Я вам залюбки допоможу, як свого часу мені допоміг ваш шеф-кухар, визволивши від пазурів нахабного кота. Як же ти нам допоможеш? Заторохтіла кришкою каструля. Адже нам, згідно з рецептом, потрібне не просто молоко, а обов'язково домашнє, з-під корови, бо інакше пиріг вийде несмачний. Не хвилюйтеся, вигукнула ворона краля. Хоч у місті й важко знайти корову, але є у мене в зоопарку знайома буйволиця, і вона неодмінно дасть мені молока для пирога. Усім відомо, що буйволи і корови близькі родичі. Нічим не можу тобі зарадити, сумно сказала знайома буйволиця вороні кралі. Так, у мене насправді є молоко, але нікому його здоїти. Подивилася ворона на свої коротенькі крила, зітхнула, аж раптом бачить, у сусідньому з буйволами загоні мавпа розгулює з бананом у руках. Еврика, зраділа краля, ось хто стане в пригоді, і підлетіла до мавпи. Шановна пані мавпо, звернулася до неї, чи не могли б ви подоїти буйволицю? Мені дуже потрібно її молоко. З нього зіб'ють крем для пирога на день народження мого друга, шеф-кухаря Маркіяна Сильвестровича. А що ти мені за це даси? Єхидно спитала мавпа, ковтаючи банан. Ех, каркнула ворона краля, стягуючи зі своєї лапки мідну каблучку. Тримай. Зараз, зараз, промимрила мавпа, натягнувши каблучку на мізинчик. Ось тільки руки з милом ретельно помию. Коли Маркіян Сильвестрович повернувся з базару, на столі, вкритому білесенькою скатертиною, на нього чекав великий духмяний пиріг. Хто ж це для мене сюрприз зробив? Здивувався шеф. А посуд дзень-зелень, дзень-зелень. З днем народження, Маркіяне Сильвестровичу! Як же все-таки приємно робити добро іншим. Малючок, давай ще раз прочитаємо слова, які зненацька з'являлися у нас у казці. Продукти, салат, слово, кухня, молоко, крила, крем, пиріг, посуд. А тепер розкажи дорослим, про кого була ця казочка та що було найцікавіше в цій історії. Якщо тобі сподобалось, постав вподобайку і обов'язково підпишись з батьками на мій канал, щоб не пропускати наступні цікаві казки.